Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Ольга Джема. Я вчителька української мови. Запрошую до прослуховування подкасту про словосполучення з прийменником «по», щоб уникати явища, про яке ти зараз почуєш у пісні.
Суржик. Кожен їм уміє розмовлять. Суржик. Ету мову треба понімать. Від Полтави до Луцька, від Прилук до Черкас ви почуєте суржик. І не раз суржик, та ти шо? Хорошо.
І смішно, і грішно. Тож розпочинаймо. Спочатку згадаймо, що таке прийменник. Прийменник – це незмінна службова частина мови, що допомагає виразити відношення між предметами, відношення дії та ознаки до предмета. Разом із відмінковою формою іменника, числівника, прикметника та займенника виражає залежність слів іменних частин мови від інших слів у реченні. Прийменник указує на об'єкт, напрям, місце, час, причину, мету дії. Часто прийменник може сплутати з прикметником, прислівником, оскільки їхні назви дуже схожі. Варто пам'ятати, що прийменник має саме таку назву, оскільки вживається при іменних частинах мови, а саме іменником, займенником, прикметником та числівником. Тобто іменуванні, а саме називанні. Для того, щоб прийменник поєднався з іменником, займенником або числівником, варто поставити ці іменні частини мови у непрямих відмінках, а саме родовому, давальному, знахідному, орудному та місцевому. Запам'ятай, що це можуть бути лише непрямі відмінки, оскільки прийменник не можна використати при прямому, тобто називному відмінку. Прийменник взаємодіє з усіма непрямими відмінками. Наприклад, з родовим відмінком уживається понад сто п'ятдесят прийменників – біля, у, для, проти, серед тощо. Із давальним відмінком поєднуються похідні прийменники, як от завдяки, усупереч, назустріч, навперейми, навздогін тощо. А з місцевим відмінком неможливе використання конструкцій без прийменників.
Прийменники можуть указувати на час, чверть до десятої, о шостій годині, простір, піднестися до хмар, завітати до будинку, причину, не прийти через дощ, встигнути завдяки друзям, мету, встигнути на екзамен, прийти на концерт, спосіб дії, працювати із задоволенням, бажати із пристрастю, допусту, незважаючи на поради, попри сильний вітер, порівняння, вищий від мене, найдобріший серед людей, відношення до матеріалу, торт з мигдалем, намисто з бурштину, предмет або явище, на який спрямована дія, говорити про книгу, вітати з перемогою. Використання прийменників в українській мові дуже поширене. Проте активне використання деяких прийменників у нашому мовленні інколи призводить до помилок. Тому попрактикуємося з правильним використанням конструкцій із прийменником «по». У подкасті йтиметься про вживання хитрого прийменника «по». Чому хитрого? А тому, що в українській мові вживається досить рідко, а в російській, навпаки, дуже часто. У цьому й полягає причина помилкового використання прийменника «по» в українській мові, що призводить до граматичних помилок та використання суржика. Спробуємо віднайти способи заміни прийменника «по», щоб не помилятися і не робити помилок. Краще замінювати прийменник «по» на прийменник «за» в таких конструкціях. По нормах – за нормами, по закону – за законом, по талантах – за талантами, по професії – за фахом, по собівартості – за собівартістю. Можна зробити висновок, що використання прийменника «по» не виправдано, коли ми говоримо про певні принципи, критерії чи ознаки. Наприклад, для перевірки правильності вживання прийменника варто спробувати замінити синонімічною конструкцією конструкцію з «по». Ми прагнемо жити по законам чи за законами. Замінимо на по принципам чи за принципами. Так, правильно, лише за принципами, тобто законами. Або ж речення «нас розподіляли до класів за здібностями чи по здібностях». Варто спробувати поставити запитання, за якою ознакою. Тоді легко визначити, що саме за здібностями, а не по здібностях. Рухаймося далі. Інколи використання прийменника «по» не виправдане, тому конструкцію з прийменником краще замінити на безприйменникову. Наприклад, по відношенню до завдання, стосовно завдання, щодо завдання.
По крайній мірі, принаймні, щонайменше. По праву сторону, праворуч. По меншій мірі, по крайній мірі, принаймні. По неділях, щонеділі. По пошті, поштою. Іти по стежці, йти стежкою. Вгору по річці, вгору річкою. По обох сторонах, боках шосе. Обабіч, обіч шосе. Само по собі, само собою. Говорити по душах, говорити щиро, відверто. Прогулянки по парку, прогулянки парком. Також прийменник «по» можна і варто замінювати на прийменник «з» у таких конструкціях, як от «по тій причині», «з тієї причини», «нарада по охороні праці», «нарада з охорони праці», «по ініціативі», «з ініціативи», «комісія по правах дітей», «комісія з прав дітей», «по даному факту», «з цього факту», «по всьому видно», «з усього видно», «по багатьох причинах», «з багатьох причин», «по необхідності», «з потреби», «по технічним причинам», «з технічних причин», «по власному досвіду», «з власного досвіду». Росіянізми варто викорінювати з нашого мовлення. Також прийменник «по» можна й варто замінювати на прийменник «на» в конструкціях на кшталт. Курсувати по усіх напрямках, курсувати на всіх напрямках. Проживаю по вулиці, мешкаю на вулиці. По проханню, на прохання. По запрошенню, на запрошення. Кликати по імені, кликати на ім'я. Виконати по вимозі, виконати на вимогу. Робота по темі, робота на тему. Рідше можеш почути варіанти заміни прийменника «по» на «через» з метою уникнення неправильних словосполук. По недосвідченості – через недосвідченість. По неуважності – через неуважність. По причині негоди – через негоду. По сімейним обставинам – через сімейні обставини. Проте, коли робиш таку заміну, пам'ятай, що прийменник «через» вказує на відтінок причини. Часто мовці плутають прийменник «через» і «завдяки», тому говоримо не по хворобі чи завдяки хворобі, а саме через хворобу. Зверну твою увагу, що прийменник «по» вживається також нормативно в конструкціях, що позначають місце дії. Гуляє по полю, час дії, виконати по обіді, мету дії, пішли в магазин по хліб або по мед. Але аж ніяк не за хлібом або медом. Способу дії читати по складах, міру чи кількість. Задали по вправі.
У випадку, коли прийменник «по» вказує на часові межі, як у реченні «навчальний рік триває по кінець травня», ліпше зробити заміну на прийменник «до». Навчальний рік триває до кінця травня. Буває, що в деяких випадках можливе вживання прийменника і «по», і «до», але від цього будемо мати різний зміст фрази. Вживаємо «виконати до десятого грудня», якщо десяте грудня не входить у день виконання. Виконати по десяте грудня, якщо десяте – останній день виконання. Варто згадати ще й про місцевий відмінок іменників з прийменником «по», коли варто звернути увагу на закінчення. Пам'ятай, що правильними будуть конструкції по дорогах, по містах і селах, по губах, а не по дорогам, по містам і селам, по губам. А тепер гайда практикуватися. Як правильно сказати? По власному бажанню чи за власним бажанням? Так, останній варіант є нормою. Або ж на пропозицію чи по пропозиції? Правильно сказати на пропозицію. Прийшов у справі чи по справі? Так, приходимо ми в справах. Або ж завдання по мові чи з мови? Так, звісно, що завдання з мови. А піти по вчителя чи за вчителем? Якщо ми хочемо покликати, то йдемо по вчителя. Але якщо рухаємося, коли вчитель попереду, то йдемо за вчителем. А от чи можна використати конструкцію «добрий по натурі»? Ні, краще сказати «добрий за вдачею». А спробуємо відкоригувати речення. Перше речення. Моя подруга по фаху дизайнерка одягу. Так, варто замінити на конструкцію «за фахом». Моя подруга за фахом дизайнерка одягу. Друге речення. Я пропустила три дні навчання по хворобі. Ні, я пропустила три дні навчання через хворобу. Третє речення. У мене є освітні втрати по математиці. Ні, не по математиці, а з математики. Четверте речення. Ми живемо по законах. Так, треба сказати, ми живемо за законами. П'яте речення. Сказати оцінки по творам. Краще використати речення сказати оцінки з творів, адже якщо швидко вимовити «по творам», то звучить, наче іменник потвори у давальному відмінку множини. Щоб уникати таких неприємностей, треба пам'ятати правила вживання прийменника «по».
Наша мова багата й різноманітна. Як бонус, прослухай гумореску «Заморські гості» Павла Глазового у виконанні Остапа Ступки.
Прилетіли на Вкраїну гості із Канади. Мандруючи по столиці, зайшли до райради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можем на прийом до мера. Козирнув сержант бадьоро. Голови немає. Він якраз нові будинки в Дарниці приймає. Здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там у Канаді галасують знову, що у Києві забули українську мову. Козирнув сержант і вдруге. Не дивуйтесь, каже, розбиратися у людях перше діло наше. Я вгадав, що ви культурні, благородні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде.
Дбай про чистоту мови та популяризуй все найкраще, що є в ній. Дякую тобі за увагу. А ще не забудь підписатися на нас в Інстаграмі, щоб слухати нові круті подкасти проєкту «Вчися вухами». Скоро почуємося.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.